Вітання всім модницям по той бік екрану. Це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська. Вже в новиночці. Це светрик. Дуже теплий, дуже красивий, приємний на дотик до тіла, неймовірний. Я закуталась в нього, дійсно він тримає тепло, мені зараз так затишно в ньому, навіть не хочеться його знімати. А колір взагалі блакитний з білим. Неймовірне поєднання, моє улюблене, у мене блакитні очі, і в житті надзвичайно цей блакитний колір підсвічує ще більше глибину моїх блакитних очей. Ну і, відповідно, тих красунь, які сьогодні оберуть його для себе. Розмір універсальний від п'ятдесятого до п'ятдесят шостого. Тобто він тягнеться доволі, він дуже класно потягується. І колір ми обрали іще такий класичний, чорний з білим. Це дійсно така класика, яка буде абсолютно під все. Під джинси, під брючки, навіть під спідничку можна одягнути, під шорти, якщо ви там полюбляєте якісь шорти. Так, у нас горловиночка іде тут на резинці. Можливо, тут не дуже видно, ось, бо чорний манекен, я ось так на ручку зроблю. Тут така резиночка на горловинці йде. Потім у нас така шахматка, так, сам принт такої шахматки, приємної, класичної. І м, лінія, так, лінія, що, Лерочка? Да, тут дуже така щільна в'язочка, Лера запитує зараз, ти знаєш, в'язочка дуже щільна. От навіть коли ви прийдете ще не одягаючи на пошту, при, прийдете, щоб приміряти, от ви візьмете в руки, от потрогайте, в'язка така щільна, прямо ось ти береш в руки, і він такий, як мама от мені в дитинстві колись в'язала, дійсно така щільна в'язочка. А потім мені подобається, що тут спущена лінія плечика, яка ось так, ну його навіть так не видно, ці строчечки, тут все так гармонійно, так зроблено, прекрасне лекало. Лінія плечика так спадає, відповідно, буде приховувати, якщо є пишна ручка. На рукавчику є манжетик, такий теж м'якусенький, боже, кашемір, дівчата, в'язка з кашеміру, ну це просто щось неймовірне. Манжетик дуже зручно, так, тому що ви можете завжди потім собі підтягнути. Ой, у мене блакитний, я не знаю, як ви будете брати, треба брати два, тим паче буде знижечка аж сто гривень. Я б брала два. Сьогодні ви блакитна, небесна а, зірка, так, а завтра ви ось така класична чорно-біла а, королева шахматка, так, дійсно, тут дивлюсь, такий принт шахматки. Потім у нас внизу є м, такий манжетик, резиночка, дуже класно ще потягується, що мені подобається. Зараз вам продемонструємо. Дивіться, дуже класно тягнеться, незважаючи на те, що така доволі щільна в'язочка, але він ось так, так потягується. Ну і якщо у вас залишаються якісь питання, Дівчатка, чи ваш розмір, чи ні, не ваш. Він е, універсальний від п'ятдесятого до п'ятдесят шостого. Зараз я вам заміряю довжину, але ви обов'язково зараз не полінуйтеся, заміряйте свої параметри, об'єм грудей, талії, стегон теж. І вам дівчата тоді в кол-центрі порадять, чи все ж таки вам підійде цей розмір, чи ні. Звісно, якщо у вас п'ятдесятий, то можна геть сміливо брати, тому що він буде так іще трішечки із напуском, мені здається, і можна навіть ще гольфик якийсь підодягнути, футболочку, маєчку, все, що ви полюбляєте під низ. Ну, дійсно, така в'язочка дуже щільна. Зараз довжину вам замірюю, дівчатка мої любі. І колір сьогодні і е, чорний з білим, і блакитний з білим. Ось так ми його назвали, тому що тут і біле, і блакитне. Так, ну довжина у нас сімдесят один сантиметр іде е, светрика по спинці. Так, продемонстрували. Так, потім рукавчик зараз ще вам заміряю. Так, рукавчик зараз вам ще заміряю. Ну, так як у нас спущена лінія плечика, я спочатку замірюю сам рукавчик ось тут, де у нас шовчик іде, не від плеча, а сам цей шовчик. А в такому випадку у нас довжина рукава п'ятдесят п'ять сантиметрів. Якщо від плеча я буду брати зараз довжину рукавчика вам, тоді вона виходить шістдесят дев'ять. Ну, у мене, до речі, руки такі не дуже довгі, але мені якраз нормально. І трошечки він такий задовгий, але коли холодно, так ми інколи хочемо взагалі і ручки заховати, так, тому дійсно класно. Довжина прекрасна. Потім довжина самого светрика мені подобається, навіть можу на собі одразу продемонструвати, тому що а, поперек... Поперек прикритий, дівчатка, ось подивіться, що дуже зручно, поперек у нас прикритий, навіть е, трішечки частину стегон прикриває, да, навіть трішечки за стегна, бачите, тут навіть ось животик без проблем ховається, тут ця резиночка, оця шахматка дуже класно приховує, рукавчик тут теж е, прекрасний, манжеточка йде, ось я вам показую, що він еластичний, потягується кашемір, боже, огортає мою руку, теплесенький, м'якусенький, дівчатка, що нам ще потрібно, коли холодно, інколи нас зима зараз балує, буває один день, як весна на вулиці, але ж на наступний день уже знову до нас повертається зима, тим паче лютий лютує ще попереду, тому ой, треба запасатися теплими речами. А як же? Ой, знаєш що? Давай, поки ти покажи красуням, а я зараз хочу до себе ще прикласти ось такий чорний з білим, бо я для себе зараз обираю, все ж таки мені блакитний взяти чи такий практичний. А ще, мені здається, наші дівчата хочуть знижечку. Слухай, Лєр, і чорний цей мені гарно, я не знаю, мені і цей подобається. Чорний з білим і блакитний, ну точно треба брати два. Ну я зараз подивлюся, яка буде фінальна вартість у нас. Лєр, дай мені гарну знижку, хочу два взяти.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Шикарна вартість. Я беру два і ще, якщо ви берете дві пропозиції, буде сто гривень знижечка. Навіть якщо ви зараз купуєте светрик і, наприклад, намисто собі, або там комусь на подарунок, неважливо. Головне, якщо це одним лотом, так би мовити, в одному чеку буде на новій пошті, то ви отримуєте знижечку сто гривень. Клас, мені все подобається. Я нагадую, що номер, номер абсолютно безкоштовний нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Телефонуйте зараз. Тому що кількість обмежена, светрики дуже класні, прийдете, приміряєте. Дивіться, під джинси просто дуже класно. Якщо ви брючки класичні одягаєте, вже цей светрик набуває більш такого урочистого, так, якогось значення. Тому що він такий от нейтральний, тим паче чорний з білим взагалі класика. І ви будете завжди на роботі виглядати і а, елегантно, і красиво, так ошатно, і при цьому вам буде дуже-дуже тепло. І він комфортний, ніде не тисне, дійсно дуже такий вільний, базовий такий розмір універсальний від п'ятдесятого до п'ятдесят шостого. Тому, якщо ви берете на подаруночок, то теж, якщо ви знаєте там розмір, що десь від п'ятдесятого до п'ятдесят шостого не прогадаєте, теж дуже класно. Бо буває, що чоловіки там замовляють своїй дружині, хочуть сюрприз зробити. А у нас ще дуже класно, що ви цей сюрприз можете зробити, повести її на пошту, вона там одразу приміряє. І навіть якщо щось уже там не підійшло, можна повернути. Але краще заздалегідь все, звісно, заміряти, дізнатися, щоб потім е, був приємний сюрприз, а не неприємний. Щоб вона прийшла, одягнула, закохалася і сказала «беремо». І вона пішла додому щасливою. Дивіться, і блакитний красивий, і чорний, я не знаю. Ну як тут можна обрати? Не знаю, дівчата, як ви будете обирати. Мені сьогодні теж такий вибір попереду. Хочу собі взяти теплий светрик, бо якось похолодало, і я хочу собі щось таке взяти, щоб на кожен день бігати. Ну, правда, він такий на кожен день бігати, і плюс, навіть якщо десь там просто після роботи забігли в кафе з подругою, з кумою зустрітися, теж виглядає дуже і дуже пристойно, презентабельно. Ну, класна річ. І вартість іще прекрасніша, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я нагадую, що доставочка безкоштовна, ви вже економите, суттєво економите, тому що я ось буквально вчора замовила там якусь іграшку е, дитині, і вже доставочка сто тридцять гривень. сто тридцять гривень. Ось. А, ні, Лерочка, то буде інше. А, да, то Лера вона питає, ні, то я ще замовила там, там ще навіть не знаю, скільки доставка, то Лера про, прогавила, що я вам тут розказую, то я іграшку малій замовила, доставка сто тридцять гривень. Бо Лера вже светр, каже, купувала. То ти який колір взяла, Лера?
Ти блакитний? Ну і я буду брати. Буде, буде family look у нас з тобою. Йдемо в кафе в е, светриках фоткатися. Так, я нагадую вам, що обов'язково треба м, проговорювати код товару, коли телефонуєте. Л С сто шістдесят п'ять, светри класні, або чорно-білий, або блакитно-білий. Обирайте, який на вас дивиться. Якщо не можете обрати, беріть два, тому що буде знижка в сто гривень. І доставочка безкоштовна. Тому ми рухаємося далі, а вибір за вами.